Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка, трава квіти.
Так вихованці Д Н З «Зірочка» закликали до себе весну. Однак зима не хотіла просто так зрікатися своїх повноважень.
Нехай все спить, нехай дрімає, дерева, квіти і земля, нехай весна красуня знає, володарка сьогодні я, північний вітер, дмись сюди, скорів доріжки замети.
І хоча найхолодніша пора року намагалася бути поганою і злою, однак діти враз пригадали, за що вони люблять зиму.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочемо гратися, на санках кататися, бо ми хочемо гратися, на санках кататися.
Розповіли малечі про народні прикмети, за допомогою яких прадавні українці прогнозували, наскільки скоро прийде тепло.
Коли на стрітанні, на стрітення мороз буває, то ведмідь свою буду, берлогу розбиває. Значить, що весна буде рання і буде тепла.
Весною часто бувають грози, тому в кожній хаті була спеціальна свічка-громиця, котра захищала родину від блискавок та грому. Згадали про цей оберіг і на святі.
Зараз у нас теж є така свічечка, ми запалимо її, хай вона горить і охороняє нас від усього-всього недоброго.
Після чого на пошуки весни вирушили лісові мешканці.
Синичко, синичко, ти всюди літаєш, усе помічаєш. Скажи, чи не зустрічала ти десь весну? Ще в нашому лісі сніги лежать, та перший струмок сьогодні продзвенів мені, що весна вже близько.
Інший провісник весни, жайворонок, теж завітав на свято Стрітення. Він розповів дітям про свої обов'язки та повноваження.
Не сам я вийшов, це Бог мене вислав. Праву ручку ключика видав, правої ручки зиму відмик, літо відмикати, з лівої ручки зиму замикати.
Опісля дітки ще раз закликали весну до себе в гості.
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, Заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
І нарешті довгі очікування малечі увінчалися успіхом.
А ось і я, весна красна. Хто мене розбудив і навіщо? Що зима іще лютує? Це так новина. Хай зима й північний вітер зникне за хвилину.
Зима і весна не просто зустрілися, а й одразу взялися мірятися силами. Протистояння двох пір року підтримували й діти, які розділилися на команди.
Почали!
Сили були практично рівними, однак перевага все-таки виявилася на боці весни. Їй і присвятили останній пісенний виступ. Пригостили дітей і обрядовою випічкою, яку традиційно готували жінки саме на Стрітення. Головна її особливість – візуальна схожість з жайворонками, віщунами весни та світанку. Запускати їх в небо малеча взялася вже на вулиці, де й скуштувала солодкий презент. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».